Всім привіт! Вітаю на каналі Українці в Нідерландах. Зараз у нас предсвяткові часи. Україна буде святкувати разом з Європою Різдво. Зараз ідуть приготування в Нідерландах, і в Європі, і у нас в Україні. Я знаю, що в Україні це складно зробити зараз. Дуже сумно, що так відбувається свята в такі часи. Але все одно ми повинні притримуватися традицій наших предків. В Україні завжди були важкі часи, і наші бабусі зберігали наші традиції, передавали нам, тому ми повинні їх дотримуватися. Я нещодавно передивлялася на старому каналі відео і знайшла відео трьохрічної давнини, як ми готувалися до Різдва в Києві, в нашій квартирі, які ми страви готували, як ми прикрашали квартиру до Різдва. І мені так, знаєте, ностальгічно стало. І думаю, вам теж буде цікаво подивитися. Всі, думаю, мають і відео, і фотографії, як це було раніше. От. А раніше це було три роки назад, ще до війни. І якби, я думаю, що пора вже відкривати е, таку рубрику «Відео до війни». Вже багато хто публікує, коли це було, як це було, як це було в мирні часи, як було все дуже добре, чудово. Хоча тоді в ті часи ще й гуляв цей вірус. От, але все одно ми святкували, ми готували страви. І от е, в цьому відео е, буде, як я готувала кутю різдвяну і інші страви на різдвяний стіл, як прикрашали ми свою кімнату з Ніком. Так що, друзі, кому це цікаво, запрошую до перегляду. Бажаю всім мирних свят. Нехай вони будуть мирними, веселими. І на столі буде достаток. І накривайте різдвяні столи. Не забувайте про наші традиції. Ось, друзі, в цьому відео я розповідаю, як я варила кутю. Кутю я завжди варю з пшенички, є багато варіантів. Хтось варить з рису, я завжди варю з цілої пшенички. Я її завжди на ніч замочую, потім цю водичку зливаю, потім наливаю нову водичку і варю. Варю її до готовності.
Я <laughs> подивилась на цей посуд, як я за ним скучила, як я скучила за своєю квартирою. Ну, ця, ця пшеничка в мене вариться десь е, годинки півтори, дивлячись, е, яка пшениця. Я завжди на базарі брала плющину, по-моєму, вони її так називали, бабусі. Ось тут уже готова моя пшеничка, вона розварилася дуже добре. У мене Нік дуже любить цю пшеничку. І е, я завжди пригощала і сусідів, і родичів своєю кутею. У мене якось тільки я одна люблю варити так багато куті. От, а всі інші не дуже. А в мене в сім'ї дуже любили її їсти, тому і об'єми такі великі теж готую. Ну, по-перше, це корисно, ну і традиції наші такі, але, бачите, наші традиції завжди були з корисних продуктів. От. Потім, що я туди додаю? Добавляю родзинки, додаю мак, додаю горіхи, додаю меду. Хтось заливає узваром. Кутю я не заливаю узваром, і вона в мене така, бачите, більш густенька. Кому цікаво, собі накладе в мисочку і залє узваром. Узвар у мене теж завжди був на столі. Ось так, друзі. Таке приготування моєї традиційної куті. Напишіть, будь ласка, як ви готуєте кутю. Може, у вас є щось цікаве мені порадити теж. Буду дуже рада прочитати. А зараз я хочу вам розказати про одну традицію, яка зв'язана з часничком. Існує така традиція, що треба під кожен куточок стола покласти зубок часнику. Але у нас стіл круглий, тому зубочку, по зубочку часнику я буду класти під цей рушничок на чотири куточки.
Ось такий у нас вийшов різдвяний стіл. Всім смачної куті і веселого Різдва!
Христос ся рождає, славімо Його!